Я маркетинг-директор компанії «Небесна Криниця». З агенцією Publicity Creating ми працюємо вже близько року. Вибирали ми цю компанію на тендерній основі. До речі, в тендері брали участь велика кількість іменитих піар-агенцій. Але ми все-таки вибрали Publicity Creating, тому що нам сподобалась стратегія, яка відповідала стратегії компанії, нам сподобався підхід компанії і саме досвід її із сегментом бі ту бі, тому що одним із наших основних сегментів це є саме корпоративні клієнти, це офіси, це є крупні компанії. А піар і створення іміджу і репутації – це є одним із основних інструментів і одним із основних маркетингових, так скажімо, таких підтримок для реалізації продажу. За час співпраці з агенцією Publicity Creating ми дійсно задоволені результатами роботи з цією компанією, тому що отримали серйозні результати, які навіть відмічені в минулому році були в Європі. Ми за нашу піар-кампанію, яку реалізували в минулому році, отримали перше місце і диплом Aqua Awards від Європейської асоціації бутильованих вод і отримали перше місце і диплом на Watershow у Москві, це Асоціація бутильованих вод Ес Ен Ге. Наші менеджери по продажу використовують наші напрацьовки і використовують багато із того, що ми реалізували по піару, як інструменти продажу. Зокрема, це прес-релізи, це наші публікації в пресі, вони дуже допомагають саме сформувати думку наших потенційних клієнтів про нас як про надійного поставщика, сформувати думку про досвід компанії, про її репутацію на ринку. І часто густо це стає останнім таким штрихом, останнім кроком, яким, який робить наш потенційний клієнт, стаючи нашим існуючим клієнтом.
Ми готові рекомендувати агенцію Publicity Creating компаніям, які е, е, працюють на, з ринком B два B, тому що Publicity Creating – це агенція, яка має багато досвіду і напрацьовок саме в цьому напрямку. І основне, що нам подобається, те, що компанія, агенція Publicity Creating завжди знаходиться в пошуку, завжди розвивається, не стоїть на місці і не користується якимись класичними, а на сьогодні це вже досить застарілими якимись підходами, інструментами, а розвивається, відслідковує тренди піару. Це нам подобається більше за все, тому що наша компанія, по суті, так само знаходиться завжди на хвилі, і ми, ми користуємось всі, всім новим, що зараз пропонує нам маркетинг і, зокрема, піар.